Привіт! У мене є квиток, який називається "Подорож у казку". Але у мене немає друзів. Я зовсім одна. Малята, я запрошую вас у подорож разом зі мною. Ви любите казки? Знаєте багато казок? Тоді вирушаємо у подорож. А подорожувати ми будемо на літаку. Полетіли! І перша зупинка має назву "Українські народні казки". Скільки людей тягнуло ріпку? Троє: дід, баба та внучка. З якого посуду журавель пригощав лисичку? З глечика. Скільки дітей було у мами кози? Семеро. Кого першим зустрів колобок у лісі? Зайця. Як назвали хлопчика, який проковтнув горошину? Котигорошко. Скільки звірів помістилось у рукавичці? Семеро. Хто розбив яєчко, яке знесла курочка ряба? Мишка. Хто водив пасти солом'яного бичка? Баба. Летимо далі, і ми приземляємось на зупинці під назвою "Казки зарубіжних авторів". Хто народився у квітці? Дюймовочка. Чим мачуха отруїла Білосніжку?
Яблуком. Хто був гидким у дитинстві, а виріс справжнім красенем? Каченя. У кого сон тривав аж 100 років? У сплячої красуні. Що поклали під матраси, щоб перевірити, чи є дівчина принцесою? Горошину. Ну ось і наша подорож закінчується. Дякую вам, друзі. Ви великі молодці та знавці казочок.